Широкий вибір різноманітних ігор, конструктор, стіл для виготовлення поробок, батут, телевізор та вай-фай роутер. Все це знаходиться в новій дитячій кімнаті в одному з гуртожитків для внутрішньо переміщених осіб на Молодіжному. Облаштувати кімнату вдалося завдяки плідній співпраці міської влади з управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців та благодійним фондом «Право на захист».
Дякуємо управлінню Верховного комісара О О Н з питань біженців, дякуємо партнерській організації «Право на захист», які дуже багато в цьому році реалізували проєктів по підтримці наших нових кременчужан в Кременчуці. Вони облаштовують центри тимчасового перебування, роблять отакі чудові дитячі кімнати, допомагають з меблями, допомагають з побутовою технікою на наших центрах розміщення, на нашому центрі на єднання України. Дуже дякуємо і сподіваємось на продовження співпраці в наступному році.
У цьому гуртожитку проживає багато родин із дітьми, тож така кімната була вкрай необхідна. Відтепер дозвілля малечі буде різноманітним, веселим та цікавим.
Дякуємо в свою чергу вам за те, що все-таки завдяки нашій синергії внутрішньо переміщених осіб, міської влади, яка йде завжди на зустріч, нам вдається реалізовувати такі проекти.
Дякуємо.
Представниця управління Верховного комісара О О Н у справах біженців вдячна міському голові Кременчука Віталію Малецькому за відгук та регулярну співпрацю.
Від імені У В К Б О О Н я також дуже вдячна міській раді в особі мера за те, що ви завжди йдете на зустріч і допомагаєте втілювати такі проекти. Тому що «Право на захист» у нас один із кращих партнерів, а ви у нас одна із кращих міських рад, яка допомагає робити краще життя.
Дякуємо, пані Марино. Дякую.
Ви чи не єдина міська рада, яка так йде на зустріч, яка допомагає і фінансово втілювати проекти, і робочою силою, і, я не знаю, і розумовою силою.
Під час відкриття кімнати міський голова Віталій Малецький поспілкувався з дітьми та пограв з ними.
Так, я граю чорними, ви червоними, да? Я тоді буду бити, можна? А ну давайте. Опа! Гол! Що ж таке? Все, доставайте м'яч, бийте мені тепер. Так, а ну давайте. А це ж вратарь, треба ж під удар, щоб не... Ближче, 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 щоб ти ж... О, бачиш? Все, один-один, нічия. Вітаю. Вітаю, все. Тепер ви самі граєте. Ви вже знаєте як.
Блиск в очах та радісні посмішки дітей нікого не залишать байдужим. Діти неймовірно щасливі, що в гуртожитку з'явилась така кімната.
Тут дуже класно, тут багато ігор, батут, телевізор, футбол. Тут є ігра, яка мені подобається, Дженга. Я буду сто відсотків зі своїми друзями грати в неї.
Дуже сподобалось, мені тут все подобається. Хочеться погратися, ну, провести время. М, Такого у мене ще не було ніколи в житті. Дуже багато ігор, дуже цікаво.
Я планую тут кожен день проводити. З друзями будемо шукати ігри здесь, дивитися мультики, гратися. Дуже дякую, що зробили таку кімнату.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.